איזשהו מצב רוחני,
Кожен раз, коли я хочу прийти до якогось духовного стану, я уявляю собі, що хочу ніби піднятися
אני מתאר לעצמי שאני רוצה כביכול לעלות למעלה ממצב זה נקרא לעלות מהמדרגות הרוחניות.
вище теперішнього стану, що існує.
זהו.
Це називається підніматися по духовних щаблях.
עכשיו, איך אני עושה את זה? לומד, כותב, מפזר את החומר שלי, עובד בהפצה, עובד חברים, כל דבר שאני בזה יכול לייצר את המצב הרוחני, כללי ופרטי.
Тепер, як я це роблю? Учуся, пишу, розповсюджую свій матеріал, працюю в розповсюдженні, працюю в об'єднанні товаришів. Усе, в чому я можу сформувати духовний загальний стан, як загальний, спільний, так і особистий, і це все.
זה הכל. וזה שאני לא מרגיש עדיין באמת שום שינוי, זה עוד יותר
І те, що я не відчуваю поки що насправді жодних змін,
לחייב אותי לעשות פעולות נכונות.
це іще більше повинно мене зобов'язати виконувати правильні дії.
Rav, should we keep, let's say, the reason, and then if you are very aware, let's say, that you keep your reason, you come above the reason, or is this that?
אבל אין לנו דעת.
Раве, чи ми повинні зберігати знання, усвідомлювати його
אין לנו דעת. יש לנו רק אפשרות לעשות פעולות ללא שכל, אפילו ללא רגש.
Кос немає в нас знання, немає, в нас лише є можливість робити дії без розуму.
כי דעת זה נקרא שאני כבר משיג. אבל ברוחניות לא יכול להיות שההשגה היא לפני שאני עובד. אחרי שאני עובד, עושה פעולות נכונות, זה נקרא ממלא את סיעת היגיעה שלי,
навіть без відчуття? В духовному не може бути такого, що відчуття до того, як я працюю. Коли я працюю, роблю декілька правильних дій, це називається, що я
אז בצורה כזאת אני
виконую міру своїх зусиль, тоді таким чином
יכול לקוות שאני מקבל דעת דקדושה.
я можу сподіватися, що я отримую знання, духовне знання святості, так я буду просуватися.